На часі обласні спортивні новини. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Йому було б лише 45. В урочищі Токарі пройшли змагання пам'яті майстра спорту міжнародного класу з біатлону Романа Звонкова. На черговий меморіал приїхало більше сотні спортсменів з усіх куточків країни. Завітали й члени збірних команд. Бачили літній біатлон за майже 40-градусної спеки і ми. Роман Звонков народився за Уралом, але спортсменом ще юнаком приїхав на Сумщину і саме тут зробив собі ім'я в спорті. Брав участь в Олімпіаді, ставав призером на чемпіонатах Європи, але 19 років тому життя успішного спортсмена забрала автомобільна катастрофа.
Это очень порядочный был спортсмен, сильный, мужественный и трудолюбивый. И вот именно на примере таких спортсменов, как он, воспитывались и мы, и воспитывается наше молодое поколение.
Роман остался светлым, правдивым, честным, открытым человеком. Просто хорошим другом.
На 18-й турнір пам'яті Звонкова приїхали 120 біатлоністів. Тут і харків'яни, і чернігівчани, і кияни, і тернопільці. Чимало й вихованців сумських спортивних шкіл. Меморіал Звонкова досить популярний в Україні турнір. Багато хто з тренерів включає його в плани підготовки заздалегідь.
На этих соревнованиях дети показывают результаты. И в связи с тем, что в этом году многие соревнования, чемпионаты отменили, эти соревнования как раз являются хорошей подготовкой к зимнему сезону.
На лижі-ролери у Токарях став і наш земляк, член збірної України з біатлону Сергій Сєднєв. Йому не було рівних в індивідуальній гонці.
Такие как промежуточные соревнования, просто поучаствовать. Сейчас находимся на сборе в Чернигове. Приехали буквально вчера поучаствовать, стартануть и для себя, и то есть лучшая тренировка – это соревнования. То есть, ну, на этой стадии подготовки, в принципе, нормально. Ну, немножечко не справился со стрельбой, можно было лучше.
Спекотно було і в індивідуальній гонці представниць прекрасної статі на дистанції у 10 кілометрів. За золото боролися дві новоспечені збірниці, для яких Сумщина є не чужим краєм. Юлія Журавок і Анастасія Меркушина ділили золото до останнього, а все ж цього разу на вищу сходинку п'єдесталу зійшла Меркушина.
Ми з Юлією найкращі подружки, і ми завжди разом, і навіть на стартах ми майже завжди разом, дуже близько. І у нас результати переважно то одна, то друга виграє. Юля трошки краще стріляє, я трошки краще біжу. Тобто, ну, ми завжди на рівні. Ось сьогодні було, ну, вона стрільнула на один менше, я була трошки швидше на трасі. Ну, так вийшло, що виграла, це буквально 5-10 секунд, тобто це небагато, це лише один постріл.
І Журавок, і Меркушина завтра повернуться у розташування збірної України. У складі національної команди дівчата у другій декаді серпня візьмуть участь в чемпіонаті світу з літнього біатлону в Тюмені. Дмитро Шпірко, Антон Загайко, на часі спорт.